Добрий день, шановне моє студентство! Я рада вас вітати у себе на занятті. Сидячи за комп'ютером, не забуваємо дотримуватися певних правил. Сидіти вільно, без напруги, ноги ставимо прямо на підлогу. Кожні 10 хвилин відводьте погляд від монітору і дивіться на що-небудь, що знаходиться далеко. Таблиці баз даних заповнюються даними в процесі їх накопичення. І особливістю цих даних є невпорядкованість. Вони відсортовані лише за часом їх внесення в таблицю. На збереження це ніяк не впливає, але відшукати потрібні дані в такій таблиці дуже складно. Тому в Microsoft Access для здійснення пошуку потрібних даних передбачені різні засоби, а саме фільтри, запити, пошук та впорядкування даних. Розглянемо кожен із них окремо. Якщо потрібно відшукати дані лише в одній таблиці, можна скористатися фільтрами. При цьому в базі даних не створюються нові об'єкти і результати фільтрування не зберігаються. Створити фільтр дуже легко. Звертаємося по полю лівою кнопкою мишки та обираємо потрібний фільтр. Вписуємо умову. Готово. Для того, щоб зняти фільтр, потрібно натиснути лівою кнопкою миші по полю, де стоїть значок фільтра, та обрати «Зняти фільтр». Наступний засіб – це запити. Вони використовуються для сортування даних з різних таблиць бази даних. Результати пошуку зберігаються у запитах. Запити поділяються на дві групи. До першої групи відносяться запити, за результатами виконання яких створюються нові таблиці. До них належать наступні: запит на вибірку – це простий запит, запит з параметром та перехресний запит. До другої групи відносяться запити на дії, результат виконання яких передбачає зміну даних, що розміщуються в таблицях бази даних, які є джерелом запиту. До них належать наступні: запит на створення нової таблиці, запит на оновлення, запит на доповнення та запит на знищення. У практичній роботі будемо використовувати запит на вибірку. Його можна створити такими способами: за допомогою майстра запитів та конструктора запитів. Розглянемо перший спосіб створення запитів за допомогою майстра запитів. Створимо запит, який буде містити поля прізвище, ім'я по батькові та номер телефону із таблиці «Власник» та поле «Кількість гектарів» із таблиці «Пайовик».
Меню створення, обираємо майстер запитів. Простий запит. ОК. Обираємо таблицю Власник. Із цієї таблиці нам потрібно прізвище, ім'я та по батькові. Обираємо поле Кількість гектар із таблиці Пайовик. Натискаємо кнопку Далі. Пишемо назву запита Оренда. Готово. Запит із потрібними полями Виконаємо обрахунок суми сплати за оренду, використавши запит, який тільки що створили.
Готовий.
Для цього нам потрібно відкрити його в режимі конструктора. Натискаємо правою кнопкою миші по запиту. Обираємо конструктор. Виконаємо обрахунок у п'ятому стовпці. Натискаємо правою кнопкою мишки по першому рядку та обираємо Побудувати. У нижній частині вікна відкриваємо базу даних орендарі. Натискаємо на плюсику біля таблиць та обираємо таблицю Пайовик. Нам потрібно поле Кількість гектар. Натискаємо по ньому двічі лівою кнопкою миші. Ставимо знак «Помножити» із клавіатури та обираємо поле «Ціна за гектар», натискаємо ОК. З'явився обрахунок. Виділіть слово «вираження 1» та напишіть «Сума до сплати». Зберігаємо зміни. Відкриваємо наш запит. Дивимося, з'явився п'ятий стовпчик з нарахуваннями. Наступний засіб для знаходження даних – це пошук. Пошук записів здійснюється аналогічно до пошуку об'єктів засобами операційної системи. Знайдені записи можна змінювати, копіювати та видаляти. Пошук записів здійснюється меню «Головна» «Знайти». Вписуємо взірець та натискаємо кнопку «Знайти далі».
Наступний засіб для сортування – це впорядкування даних. Впорядкування даних у межах одного виділеного поля можна за допомогою вказівок сортування за зростанням, сортування за спаданням. Виконуємо впорядкування даних. Обираємо перший стовпчик та натискаємо «Сортування за зростанням». Проводимо впорядкування по коду поля. Обираємо відповідне поле та натискаємо «Сортувати за зростанням». Ось і добігло до кінця наше заняття. Виконання практичної роботи дивись у Google класі або ж скануй код. Бажаю успіху! До нових зустрічей!